Виконуємо номер 1059 із підручника Алгебра 7 та номер 44.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Завдання перше: функція y дорівнює 2х відняти 6, друга y дорівнює мінус 1 друга х додати 8, третє y дорівнює 7х і четверте y дорівнює мінус 5х. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Тому розв'яжемо рівняння, де у нас 2х відняти 6, це буде ліва частина, а 0 буде права частина. Підставимо замість y 0 і поміняємо частини наші місцями. Маємо 2х відняти 6 дорівнює 0. Переносимо мінус 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на 2. Отримаємо 3. Y дорівнює 0 при х дорівнює 3. Завдання друге у нас наша функція y дорівнює мінус 1 друга х додати 8. Знову ж y дорівнює 0, тому підставляємо замість y 0 і міняємо частини для зручності розв'язання рівняння місцями. Буде мінус 1 друга х додати 8 дорівнює 0. Переносимо 8 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 8. І тепер поділимо на мінус 1 другу. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Помножимо 8 перших на дріб, обернений до дільника. На 2 перших. Отримаємо 16. Записуємо висновок: y дорівнює 0 при х дорівнює 16. Третя функція y дорівнює 7х. Знову ж знаходимо нулі функції y дорівнює 0. Утворюємо рівняння 7х дорівнює 0, добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0. Робимо висновок: y дорівнює 0 при х дорівнює 0. І завдання четверте. У нас y дорівнює мінус 5х.
Утворюємо рівняння мінус 5х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Х дорівнює 0. І знову ж y дорівнює 0 при х дорівнює 0. Ми знайшли нулі функції. Номер 1059 із підручника Алгебра 7 та номер 44.23 із підручника Математика 7 виконано.